В наших автівках і обов'язково сирена.
З допомогою саме такого сигналу колись сповіщали людей про пожежну небезпеку. Модель цього старовинного транспортного засобу експонують на виставці пожежно-рятувальної служби Хмельниччини. Сьогодні її відвідали школярі у межах уроку безпеки із ДСНС.
Ми одягали спеціальне спорядження, ми тримали в руках пожежні стволи, пожежні рукави, все те, чого не потримаєш у звичайному житті і не побачиш у звичайному житті. Я трошечки розповіла історію нашого фаху, розповіла детальніше, наскільки багато професій об'єднує наша рятувальна родина. Показала наші робочі будні.
Діти переглянули ролик про напрямки роботи надзвичайників. Найбільше їх зацікавили обов'язки водолазів та пожежних рятувальників.
Водолаз. Він під водою плаває і шукає щось. Це така відповідальна робота і хочеться надавати допомогу людям. І тому, напевно, пожежник.
Водяні рятувальники, тому що вони в воді все допомагають. Наприклад, якщо хтось застряв, не може вилізти з води, то вони йому допомагають.
Розповідали школярам й про правила поведінки під час виникнення пожежі та при виявленні вибухонебезпечних предметів. Під час повномасштабної війни цю тему порушують часто, каже офіцерка-рятувальниця громади Ганна Іванова.
Головне не підходити до небезпечного предмета, не чіпати, не піднімати, телефонувати до служби 101, при цьому повідомити точну адресу знахідки і дочекатися приїзду рятувальних служб. При можливості, якщо таке місце позначити, але ні в якому разі не підходити, не чіпати.
Під час уроку безпеки ДСНСівці продемонстрували процес гасіння пожежі. До нього долучили дітей.
Зазвичай ми проводимо заходи такі там в школах, на уроках, більш теоретично розказуємо, так, вони десь колись і бачать рятувальників, десь на вулиці, але спробувати так на практиці особисто рідко кому вдається, але сьогодні ми провели такий захід, дітки кожен спробував побути в ролі рятувальника, загасити. Сьогодні у нас була така умовна пожежа автомобіля.
Пізнавальні заняття для школярів рятувальники влаштовують постійно, аби у разі небезпеки вони змогли вберегти себе. Дарія Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.